Привіт усім! Я Наталія Ярославська, студентка третього курсу спеціальності журналістика. Сьогодні ми поговоримо про спільноту, яка об'єднує молодих людей навколо віри, активності і служіння – Українська молодь Христові, або ж скорочено У М Х. Наш сьогоднішній гість Давид Назаркевич, учасник цієї спільноти. Давиде, рада бачити тебе сьогодні в нашому подкасті.
Привіт, Наталю. Дякую за запрошення. Насправді мені дуже приємно бути сьогодні тут.
Знаєш, завжди цікаво почути історію людини, яка стоїть за діяльністю спільноти. Тому пропоную почати з тебе. Розкажи трохи про себе, хто ти, де навчаєшся і як потрапив у спільноту У М Х.
Ну, перш за все, мене звати Давид, мені вісімнадцять років, я сам родом із Козови. Це, можливо, багато хто чув про це містечко. Це тридцять чотири кілометри від самого Тернополя. Ну, я зараз навчаюся в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка на інженерно-педагогічному факультеті. Спеціальність моя називається логістика та англійська мова. Як я потрапив у спільноту М Х, це насправді таке, такий дуже цікавий досвід для мене, бо мені було тоді тринадцять років. Там, якщо забігаючи наперед, щоб потрапити в спільноту, щоб складати присягу, тобто ти обов'язково маєш мати чотирнадцять років. І в мене такий один найкращий друг, Юра. Юра, тобі, до речі, привіт. <laughs> Він, йому вже було на той момент чотирнадцять років, це січень, я пам'ятаю, дуже добре, на дворі зимно. І він такий каже: Давид, я там чув, що в нас в Козові така крута спільнота, там в мене подруга є головою, на той момент була У М Х. Може, давай йдемо попробуємо. Кажу: Юра, без проблем, все чітко, але давай трошки пізніше, хоча б до лютого, бо я сам з лютого, і мені в лютому буде чотирнадцять років, підемо разом. А він такий каже: та ні, давай вже, якщо ні, то ти потім собі підходь, а я вже зараз піду, наприклад, там цієї п'ятниці у нас буде зустріч. А я так собі це все послухав, а я трошечки такий інтроверт, і мені було б набагато складно самому прийти е, в цю спільноту. Тому такий кажу: ну Юра, ну добре, тоді я йду сьогодні з тобою. І ми пішли на зустріч. Це там тоді на той момент зустрічі відбувалися по п'ятницям, переважно там шоста-сьома година, все було дуже відносно. І це була така практична зустріч, я пам'ятаю, я приходжу до класу, там переважно на той момент були всі старші від мене, тобто я вже такий трошечки соціофоб, купу незнайомих для мене людей, всі старші. А це було, та, це було якраз в січні перед Різдвом, тобто там по плану вони мали зробити, якщо я не помиляюсь, вони робили тоді вінки. Тобто там парти стоять тако в хаотичному порядку, хтось тут відповідальний за декорації, на інакшому місці дівчата відповідальні за самі ялинки, вони їх якось скручували.
Мгм.
Ми такі: привіт, всім слава Ісусу Христу, слава навіки. Ми легенько познайомилися, це Давид, це Юра, це вони там теж назвали, як їх звати, типу, але ну, <laughs> я всіх зразу не запам'ятав, <laughs> чесно кажучи, ну це так.
Це новий колектив, і тим більше е, можна сказати, що ми першопрохідці, ми в цій спільноті як чоловіки. Ну, окрім отця, бо отець, там все дівчата були, і це теж так трошечки було, і ще й старші.
Угу.
Ну, але це вже менше з тим. Е, і зразу, хлопці, давайте допомагайте, хтось, ходіть мені тут будете тримати е, вінок, е, щоб я зав'язала. І хтось позамітає, хтось так, хтось так. То у нас тоді було двоє. Ну, з часом потім прийшов ще один друг, ще один друг, і так ми потягнули один одного в цю спільноту. Тобто маю такий досить цікавий досвід.
Слухай, насправді це доволі цікавий досвід. Коли слухаєш такі історії, починаєш розуміти, що У М Х – це не просто організація, а щось значно глибше. Тож хочу запитати тебе, що означає бути частиною християнської молодіжної спільноти сьогодні саме для тебе?
Ну, перш за все, я хочу сказати, дякую за запитання, це доволі цікаве питання для мене. Що означає бути частиною християнської спільноти сьогодні, це, мабуть, що бути завжди в русі. Тобто, як відбуваються наші зустрічі. Ти приходиш, у нас зараз переважно по суботах, ну, наприклад, буде о шостій годині. Ти приходиш, на, на зустрічі є отець, тобто духівник, скарбник, нотар та голова. Зустріч починається з молитви, ми помолилися, там переважно молимось на початку зустрічі Царю Небесний. Помолилися, все, сіли, хтось відповідальний також і, до речі, за кухню, тобто там якісь печеньки, якісь цукорки, щоб було солодко, ну, але не гірко.
Та, це важливо.
Так, і чай. Ну, хто хоче, той ще може собі каву зробити, це вже таке. Голова е, висуває, наприклад, ну, є, є шість питань на зустріч. Тобто, залежно в який період церковного року в нас зараз відбувається. Якщо ми знаходимося, наприклад, десь на початку серпня, кінець липня, ми дивимося по календарику, які в нас свята ближчі, як ми можемо бути, одним словом, корисні для нашої Козови, для нашої України та людства. Дивимося по календарі, ага, п'ятнадцяте серпня, це, до речі, храмовий праздник Успіння Пресвятої Богородиці, я в цій церкві прислуговую, так, якщо хто би питав. Е, та. І угу. У нас вже, до речі, започаткувалася традиція, це робити ярмарку, тобто після літургії хтось там, всі виходять, вже після освячення води, виходять люди, всі голодні, ну так, бо як йдеш до церкви, то треба е, мати євхаристійний піст, година до літургії.
Так, так.
І от ми собі на зустрічі обговорюємо, ми ставимо відповідальності, тобто, наприклад, Давид, ти будеш відповідальний за піцу. Ну, я був відповідальний за лимонад, бо в нас хлопці відповідальні за лимонад переважно, а дівчата там можуть, е, хтось піцу, хтось бургери, хтось е, цукорки, хтось, е, ще, якщо не помиляюся, це вже так десь три роки тому, то дівчата е, плели з бісеру, хрестики, якісь браслетики, е, і, можливо, навіть вервички щось було.
Вау. Ну, це круто.
Ну, щоб не брехати, то за вервички, то я не пам'ятаю, чесно кажучи. І вже цього року це у нас е, третій рік підряд, як е, була ця ярмарка на храмовий праздник Успіння Пресвятої Богородиці п'ятнадцятого серпня.
Так.
Так. Е, тобто бути завжди в русі. Також е, це вести активний спосіб життя. У нас є велопрощі. Е, ми собі любимо сідати таку от на велосипеди. І ну, так давайте так от. Коли? В четвер. Добре. Куди? І тако по ближніх селах ми собі любимо збиратися, ми дзвонимо до е, парохів. Чи можна до вас приїхати? Можна. І там помолимось молебень, наприклад, до Богородиці. Все, після молебня ми собі йдемо чи в ліс, на якусь, е, на якийсь пагорб, і там собі можемо якісь шашлики, якісь, якусь бараболю, якісь канапки просто поїсти, потанцювати банси. Можливо, ви чули, що таке банси.
Так, звичайно.
Та, їх проводять на веселих канікулах з Богом.
Так.
Так. Е, потанцювати банси, помолитися, повеселитися, провести загалом е, дружній час, пограти якісь ігри, і вже тако через пару годинок ми їдемо назад е, до Козови. Це, до речі, такі активності, ну, круті, цікавий досвід. Ти їдеш, ти бачиш, що перед тобою вже купу людей десь тебе десь покинуло, а ти ледве тими педалями крутиш, <laughs> ти вже втомлений, ти вже під той горб не можеш їхати. Бути в русі, так. Ну, насправді я хотів ще би зазначити, я не знаю, це можливо і буде відповідь не по темі, не до запитання, але от у нас буквально є кожної суботи зустрічі. І от я собі їду в Козову, я знаю, що, наприклад, в мене зараз буде зустріч, я вже не маю ніяких планів. Тобто, якщо я не піду протягом тижня на УМХ, в мене тиждень не буде зарахований. Це якось е, виробляється з часом така любов е, до цієї спільноти.
Вау.
Та.
Це круто насправді.
Та. Та й так вони й жили.
<laughs> Ти насправді вже трохи згадував, але все ж хочеться дізнатися більше.
<laughs>
Як ти вперше почув про У М Х і що тебе справді мотивувало приєднатися до спільноти?
Як я вперше почув, ну, я говорив е, вже швидше, що в мене є такий друг Юра, насправді дуже близька мені людина, як і по духу, і просто крутий пацан. Юра, ще раз привіт. <laughs> Це він мені про це розказав, про цю спільноту. Мені хватило буквально одного разу, щоб я прийшов туди, ну, воно мене так помаленьку затягувало, затягувало, затягувало. Тобто я ніде не бачив в соцмережах, що УМХ веде якусь свою активну діяльність на той момент. А зараз, можливо, хтось з вас бачив, хто буде слухати цей подкаст, чи в Фейсбуці, чи в Тіктоці, чи в Інстаграм, ну, будь-де можна зустріти, що є таке. Тобто ця спільнота вже протягом, скільки я років в спільноті, мені було тринадцять, зараз вісімнадцять, тобто я вже п'ять років в спільноті, і вона дуже так розширилась, тобто тут і в Тернополі, і в Теребовлі, і навіть за кордоном, в Словаччині, якщо я не помиляюся, місто Братислава, я, ну таке є місто, то там є навіть спільноти, тобто спільнота росте, і це дуже добре.
Так, так.
І буквально у нас бували, бували такі зустрічі, коли е, ми приходимо, це п'ємо чай, гарно все так, такі духовні зустрічі, це без них е, ну, УМХ не УМХ, якщо так сказати. Тобто, у нас є, була одна така дівчина, якій було дуже сильно цікаво послухати про смерть. А що ж буде після смерті? І вона давала оці такі питання. Отець, звісно, давав відповіді, але з кожним питанням ти от сидиш, сидиш, і це тебе заставляє задуматись, як ти живеш, як ти проживаєш своє життя зараз і де ти в результаті опинишся. Тобто ти будеш в пеклі, в чистилищі, чи, може, дасть Бог, зразу в раю. Чи, можливо, в когось появиться якесь таке бажання піти в своєму місті. Ну, можливо, не у всіх містах зараз є ця спільнота, але, до речі, хочу зазначити, що це рух. Це, колись ми називали спільнота, але зараз це вже є такий більш започаткований рух «Українська молодь Христові». Якщо немає можливості, то буквально там зустріч відбувається раз на тиждень. Тобто, я думаю, це не буде якоюсь проблемою, щоб поїхати в той самий Тернопіль. Ну, все буде дуже відносно, де ви живете. Так, що мене мотивувало, це те, що у нас також бувають, я вже говорив про велопрощі, активний спосіб життя. Також ми організовуємо деканальні, деканальні з'їзди молоді раз на рік. Та, тобто приїжджають там з деканату купу людей, купу дітей, ну, переважно це підлітки. Може палити ватру, ну, їсти кашу. Ну, це крутий досвід, насправді. Це таке. Є, наприклад, теж з'їзди, поїздки, наприклад, в Унів, поїздки в, в ту саму Зарваницю, поїздки. Чесно, я забув, що такі відпустові місця. Але це були з'їзди, тобто ти теж приїхав туди, і там ті самі люди з Теребовлі, ті самі з Тернополя, ті самі з, не знаю, з Великого Глибочка. Тобто це нові знайомства. Ще хотілося е, мені зазначити, що ну, буквально декілька років тому у нас е, була школа християнського аніматора, тобто ШХА абревіатура. Я маю е, експрес-курс, тобто я є сертифікований аніматор, е, пройдений в мене експрес-курс, та. І, в свою чергу, я можу проводити веселі канікули з Богом, і це також досить цікава активність У М Х, де бере участь У М Х безпосередньо вже. Тобто, і багато людей приходить в цю спільноту, щоб стати аніматором, а потім воно вже їх е, затягує. Тобто, ті самі поїздки, ці знайомства, ці нові люди, ці... Е, у нас є зустрічі офіційні, це якраз, коли, як я говорив, що ми приходимо, такий план зустрічі, помолилися, обговорили питання, ну, розійшлися. Ну, хто хоче, той може собі залишитись, пограти якусь мафію чи ще щось. А є розважальні зустрічі, тобто ми можемо прийти, подивитися фільм. Там у нас є проектор, у нас є полотно, ми собі вечором виділяємо час, день, місце зустрічі, ми дивимося фільм.
Ми собі е, просто можемо пограти мафію. Колись дуже часто ми любили грати мафію. Щось останнім часом е, ця традиція вона вже е, занепала, якщо так говорити. Також е, ми ходили буквально десь на якусь площадку, але коли було тепліше, звісно, грали якийсь волейбол, кидали м'яч. І також якраз після веселих канікул з Богом, у нас же традиція, ну от є, табір відбули в день, там буквально з якоїсь дев'ятої дня по третю, відтанцювали всі банси, всі ігри провели, катехизації. І десь ми собі, звісно ж, кожного вечора має бути зустріч, обговорення, як пройшов день, зауваження, якісь примітки. І ми могли собі грати в волейбол з братами-семінаристами. Цікавий досвід насправді. І також ти знайомишся з майбутніми священниками. Я не знаю, це, мабуть, що корисні, корисні зв'язки будуть в подальшому твоєму житті. УМХА робить тебе активним. Активним для своєї країни, для свого селища, для свого народу.
Не можу не погодитися з тобою. Думаю, ти знаєш, молодь зараз живе у світі, де часто панують зовсім інші цінності. Наприклад, кар'єра, соціальні мережі, розваги. І в цьому середовищі зберегти віру, думаю, це справжній виклик. Чи важко залишитися вірним своїм переконанням серед студентів, де іноді пріоритети зовсім інші?
Ну, насправді це таке трошки складне питання, але я постараюсь дати відповідь е, на це питання через свій власний досвід. Ну, ми можемо собі уявити таку ситуацію, як ти поступив на перший курс, і у нас переважно всі пари були в другому корпусі, але були там та сама психологія, це все головний корпус, тобто треба перейти між корпусами. І між корпусами знаходиться церква, така зелена, гарна церква. Закликаю всіх туди піти, хоча б раз, можливо, вам сподобається, можливо, будете ходити далі, надалі. Це буде круто. І, і от кожен християнин має обов'язок перехреститися перед церквою. Чому? Бо там є, так трошечки буду вникну в це питання. Чому? Тому що в церкві в святилищі знаходиться престол. На престолі стоїть кивот. Що таке кивот? Це така церква, де знаходиться сам Ісус Христос. Тобто, в свою чергу, ми маємо віддати йому шану, ми маємо перехреститися. І ти от в такі моменти ти починаєш помічати, хто з твоїх одногрупників хреститься, хто ходить до церкви, хто може просто повтори, повторити за тобою, а хто спитає в результаті, чому ти хрестишся. І ну, треба буде, звісно, пояснити, от, що я щойно зробив. В то саме, коли ти їдеш в автобусі з Козови до Тернополя, є багато сіл, де знаходяться церкви, де знаходяться якісь каплиці, чи Матінка Божа десь є якась, то теж обов'язок перехреститися. І теж дивишся по, по людях, хтось хреститься, хтось не хреститься, не хреститься. Тобто, в свою чергу, є різні люди. І е, на першому курсі проходить знайомство. Тобто, ти стараєшся вникнути в групу і ти дізнаєшся по цінностях. Хтось розказує, що він прислуговує в церкві, має такого одногрупника. Прислуговував, якщо правильно говорити. Віталік, може, треба йти прислуговувати, то так, тобі на майбутнє. <laughs> Привіт, Віталік.
Е, і на першому курсі у вас проходить знайомство із новою групою. Це новий колектив для вас. І особисто для мене мені було цікаво дізнатися, чи хтось ходить до церкви, чи хтось ходить тако просто на Пасху і на Різдво, на такі більш великі свята, чи хтось взагалі має зовсім якесь інакше віроісповідання. Це мені особисто було цікаво послухати. Я, у свою чергу, дізнався, що вон Віталік прислуговував в церкві, хтось ходить кожної неділі. Є різні моменти, є різні люди, і вони можуть в свій момент спитати, навіщо? Ну, який тобі прикол ходити до церкви? І от е, кожен практикуючий християнин, він мав би мати якусь собі, не знаю, чи то заготовлену відповідь на це питання. Тобто він має відстоювати свої інтереси, він має бути прикладом, він має тягнути за собою інших людей до церкви. Навіть в спільноті У М Х, тобто ти маєш бути хорошим прикладом для інакшого покоління, ти маєш якось, щоб по тобі було видно, о, то він ходить на У М Х, то він ходить кожної неділі до церкви. Тобто, якщо ти не є практикуючим християнином і ти не ходиш в неділю до церкви, то хто ти є? Пізнають, що ви учні мої по ділах ваших, говорить Ісус Христос в Євангелії. Я вас закликаю, ходіть до церкви, що перехрестіться біля тої самої церкви. Таким чином ви показуєте, що ви вірні Христові. Тобто, українська молодь кому? Христові. Дякую за запитання, Наталю.
Насправді, я впевнена, що багато хто з наших слухачів теж відчуває потребу у спільноті, але, можливо, вагається перед тим, як зробити перший крок. Що б ти порадив тим, хто шукає свій духовний простір, але не наважується приєднатися?
Ну, це перш за все не боятися. Як я говорив раніше, якби я пішов сам, я би, можливо, і не був зараз в цій спільноті. Вже, дякувати Богу, йде п'ятий рік, як я тут. Навіть не п'ятий, а шостий, якщо так подумати, бо мені вже вісімнадцять. Ну, менше з тим. Це не боятися. У мене цей друг Юра, тобто такого друга потрібно мати всім. Бо це водночас і підтримка, і ми з ним схожі, ми з ним схожі і так, і, ну, не по зовнішності нас не плутають, але ми так розумово, і завжди на одному рівні, як кажуть, на одній хвилі. Якщо ти маєш якогось друга чи подругу, і у вашій, у вашому містечку є така спільнота, чи навіть не обов'язково, щоб це була У М Х, є також багато інакших християнських спільнот, тобто кожен парох чи сотрудник, вони стараються запровадити щось при церкві для молоді. Тобто не боятися. Ти береш того друга, подругу, ти кажеш їм, давай попробуємо, йдемо туди, я чув, що там класно, я чув, що там їздять туди, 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 там ведуть активний спосіб життя, там можуть розказати щось цікаве, такого не знаю. От ти знаєш, наприклад, що буде після смерті?
Не знаєш? А там розкажуть, там буде цікаво, там, ну, чай поп'єш, хочеш чаю? Цукерки. Бути активним, щоб піти з кимось, бо якщо людина інтроверт, так як я, я то досі тут так скажу, що я трошки такий інтроверт, тобто мені самому складно щось з кимось кудись йти. А от якщо у вас є якась ця споріднена душа до вас, тягніть її за собою. Беріть людей, щоб не одному спастися, а спастися з кимось. Мабуть, ще раз повторюся вже сьогодні втретє, це не боятися. Ви приходите на зустріч, перша зустріч це є для вас, це є знайомство з новий колектив. Як це виглядає, ви собі сідаєте, і кожен по черзі, кожен учасник починає розказувати, хто він є, звідки він родом. Ну, якщо ми говорити, наприклад, про Тернопіль, або, мабуть, в Козові всі з Козови. <laughs> Чим він займається, скільки йому років, що він любить, що він не любить, які в нього вподобання, можливо, хтось ходить на музику, хтось грає на гітарі. В подальшому це буде, до речі, дуже корисна навичка для спільноти, бо з'являються нові можливості, наприклад, зробити свій хор, якщо хтось співає. Якщо хтось грає на гітарі, у нас є хлопці, які грають, навіть дівчата, які грають на фортепіано, хтось на гітарі, хтось співає, хтось на саксофоні грає. Навіть є дівчата, які на бандурі грають. Та є такі моменти в нас. Це зустріч знайомства. Це ти помаленьку починаєш вливатися в новий колектив. І я вам скажу, що саме в таких колективах в людей хороші цінності. Вони вас не виженуть, вони нічого вам поганого не скажуть, вони, наоборот, будуть раді лише, щоб допомогти вам. Щоб ви при... притягнули не тільки себе в цю спільноту, але й інших людей.
І на завершення нашої розмови хочу запитати, як би ти описав, що таке У М Х для тебе особисто?
Дякую за запитання, Наталю. Я хочу повернутися на загал до гасла О М Х, я його не говорив. Воно звучить так. Тут знайдеш Христа, тут знайдеш себе, і тут знайдеш себе у Христі. Насправді я ще досі в пошуках, але ці люди, які є навколо мене, вони мені допомагають шукати себе. Тобто ти не сам себе шукаєш, ти з кимось шукаєш себе і шукаєш когось. Перш за все так, ти шукаєш Христа. Це про гасло. І що таке для мене О М Х особисто, це насправді це цікавий досвід. В когось це може бути досвід першого кохання. До речі, ну, у мене теж так було. Це О М Х відіграло важливу роль в моєму житті з таким досвідом. В когось це може бути досвід підтримки. Бо бувають такі моменти, коли ти прийдеш на зустріч і ти бачиш, що ну, людині кепсько, що щось трапилось в її житті. І ти пробуєш щось, говориш з нею, ти допомагаєш їй якось виговоритись, і їй стає легше після цього. Ну так, в нас на М Х, якщо е, Поговорити з отцем, то є такі духовні зустрічі, можливо, хтось чув про таке, хтось не чув, тобто ти можеш сказати все, що тебе турбує, і священнику, це духівнику безпосередньо, і ця людина нікому не скаже. Це таке, як сповідь. Тобто священник не має права розголошувати почуту ним інформацію. Тобто ти собі можеш ходити всім говорити і розказувати, але тобто священник не розкаже. То така духовна зустріч особиста з отцем. Та, це досвід якоїсь підтримки. Ти можеш бути е, в цій ситуації з двох сторін. Ти можеш бути тою людиною, яка підтримує, і навпаки, яку підтримують. Я би хотів зазначити, що УМХ це зараз буквально... Я себе... Я не уявляю свого життя без УМХ. Я не уявляю своє життя без цих людей, тому що моє коло спілкування в даний момент це... Ну, я поки в Тернополі, це, знаєте, одногрупники і все. Ну, знайомі десь там, там я теж ходжу в одну спільноту, то там маю якесь коло спілкування. Але як приїжджаю до Козови і до того, чи якісь канікули, наприклад, літні були, чи одинадцятий, минулі, одинадцятий клас, минулі роки, тобто це все УМХісти. За що я їм дуже сильно вдячний, я дякую їм за підтримку, коли вона була мені потрібною, і дякую за цікавий та дуже такий духовний прожитий досвід з ними. Дякую за їхні ділення їхніми думками, почуттями, їхнім досвідом. Це все емоції. Насправді, якби я мав можливість прожити ще раз цей етап свого життя, як я тільки вступив в цю спільноту, як склав присягу, так, до речі, я ж зазначив, не зазначив, щоб е, бути активним членом е, української молоді Христові, тобто ти повинен скласти присягу. У нас е, зазвичай присяга складається в жовтні, на свято Покрови Пресвятої Богородиці. Це є е, вона заступниця е, УМХ, Богородиця Покрови. Можливо, я не знаю, можливо, ви бачили це Матінка Божа, де вона так розставляє руки, і, якщо не помиляюся, такий, не знаю, чи то якась тканина в неї на руках була. Ну, варто дізнатися буде.
Так, я обов'язково поцікавлюсь.
Так, я, я вам покажу зараз навіть фотографію.
Дякую. Добре, добре.
Так, насправді, я би дуже хотів прожити ще раз цих п'ять років в цій спільноті, бо помаленьку приходить усвідомлення того, мені зараз вісімнадцять, там вже помаленьку починається якась робота, якісь додаткові обов'язки, чи вдома, чи в тому самому Тернополі, і ти віддаляєшся. Але я стараюся бути наоборот, <laughs> ну не віддалятися, а бути ближчим до цієї спільноти. Насправді є така мрія колись, це нам був духівник, розказав про свої мрії, і я тепер ділю цю мрію з ним. Це зустрітися десь най буде за двадцять років з сім'ями. Тобто ми собі організуємо якусь зустріч, кожен прийде там вже з дружиною чи з чоловіком, з дітьми. І це така у нас мрія є в такій спільноті. Особисто моя мрія, наскільки я знаю, духівника мрія. І так ми помаленьку крутимося в цьому світі. Люблю цю спільноту, люблю цих людей, люблю все, що пов'язано з УМХ.
Дякую тобі, Наталю, за те, що ти поставила мені такі цікаві запитання. Мені протягом того, як ти мені задавала ці питання, ти мене заставила насправді задуматися, ще раз переосмислити, як я веду свій спосіб життя, чи він є корисним для України та людей, і чи з мене люди беруть приклад, і залежно, який приклад вони беруть з мене, чи це позитивний приклад, чи ні. Тому я також ще раз закликаю всіх тих людей, які не ходять на М Х, бодай попробувати. Як то кажуть, борітеся, поборете, вам Бог поможе, вам Бог помагає. Тому шукайте себе в цьому житті, будьте корисними і всього вам найкращого. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Давиде, я дякую тобі за цю відверту розмову. Мені здається, сьогодні ми всі відчули, що віра – це не лише слова чи традиції, а жива сила, яка об'єднує і надихає. Друзі, якщо ви шукаєте місце, де можна бути собою, розвиватися духовно і знайти справжніх друзів, зверніть увагу на Українська молодь Христові. Можливо, саме там на вас чекає новий початок. З вами була Наталія Ярославська та Давид Назаркевич. Дякую, що слухали мій подкаст. До нових зустрічей і нехай у вашому серці завжди буде світло віри.